І всім привіт, з вами GraMitrey. Продовжуємо проходити мод Space Exploration у грі Factorio. За кадром я повивчав декілька досліджень, там де необхідні були ось ці нові червоні дослідницькі пакети, які ми створювали вже з кріонітових цегл. І в першу чергу це вивчив процес імені Коварекса, повивчав також переробка іридію, новий матеріал, ми його ще не використовували, не створювали, цим займемося в цій серії. Також іридій теплозахист, це теплоізоляцію можна буде створювати дешевше, але при цьому використовуючи іридієву плиту. Також вивчив зрідження вугілля, але поки що не використовував через те, що на Навісі ще є проблема з вугіллям. І також декілька інших досліджень, поки що які не будемо використовувати, але ближайшим часом будемо це вже використовувати. Ну і бонус місткості маніпулятора, а також вантажопідйомність роботів-дронів. І так як процес імені Коварекса вже був досліджений, то зараз з ураном двісті тридцять п'ятим оцим взагалі немає проблем. Його вже назбиралося в одній скрині чотири з половиною, чотири і вісім тисяч, в іншій скрині вже три і вісім тисяч. Вони потрохи збираються, але зараз досліджується атомна бомба, де можна буде створювати вже атомну бомбу і відправляти, точніше запускати по іншій планеті, при цьому знищуючи велику кількість ворогів, але на один снаряд необхідно буде уран двісті тридцять п'ять. І з цієї атомної бомби можна буде зробити вже збройову капсулу, тобто, що означає, що ми її зможемо відправити вже на іншу планету. І в такому випадку уран двісті тридцять п'ять буде дуже швидко витрачатися. Але зараз, в першу чергу, уран двісті тридцять п'ять я використовую на атомну електростанцію на планеті Пастілле, там, де ми створюємо вже кріонітові стрижні. Тут трошки, до речі, збільшив. І зараз по електропостачанню дев'ятсот сорок мегаватт може створюватися, але тут ще є парові двигуни, я їх поки що не прибрав, тому що тут є все ж таки трошки палива, але в цій серії я це все паливо заберу, тому що це паливо буде необхідне. Отже, по отриманню ресурсів тут, в принципі, нічого складного, я додав одну скриню доставочної гармати і склад зберігання, куди перекладаються ресурси. Сюди приходить три ресурси, це залізна пластина уран двісті тридцять вісім і уран двісті тридцять п'ять. Потім після цього беруться ресурси і складальний автомат вже створює урановий паливний елемент, який вже відправляється до атомних реакторів. А вже використані уранові паливні елементи, вони вже повертаються на конвейер, і тут же стоїть центрифуга, яка переробляє, ми з цього отримуємо уран двісті тридцять вісім, який назад викладається на конвейер, і тут же по конвейеру йде, і ось цей складальний автомат вже може отримувати з цього конвейера. І тут я додав умову, що з скрині фільтрувальний маніпулятор буде брати тільки уран двісті тридцять вісім у випадку, бачите, коли дорівнює нулю, тобто воно тягнеться умова з ось цього конвейера, тобто коли на цьому конвеєрі немає взагалі урану двісті тридцять вісім, то ось цей фільтрувальний маніпулятор може працювати. Це зроблено для того, щоб дуже багато в скрині не накопичувалося урану двісті тридцять вісім, в першу чергу забиралися ресурси саме з цього конвеєру.
На орбіті Наувісу я також додав створення плоских сонячних панелей, вони набагато ефективніші, ніж звичайні сонячні панелі, які ми використовуємо зазвичай на Наувісі. Але для їх створення необхідне мультиспектральне дзеркало, яке ось тут поруч створюється. І тут всі ресурси підвів, тут основну частину підносять дрони, а вже рідини тут підходять. Тут додав космічний складальний автомат, який вивантажує з діжок мастило і доставляє до цієї космічної фабрики, і також космічна фабрика ця отримує ще й хімічний гель. І також додав виробництво каркасу космічної платформи, але тут дуже багато необхідно структур малої щільності, теплоізоляції, тому періодично воно не працює, періодично працює. Але зараз вже цих каркасів зібралося двадцять сім тисяч і буде збиратися ще. Це все необхідно для того, що не дуже гарний має вигляд те, що на Nauvis Orbit, і потрібно розширюватися, і щоб не створювати далі вже ось таку плутанину, то я думаю, все ж таки додам конвейери. Ось так приблизно підуть конвейери з ресурсами, а в них вже піде там якийсь невеличкий MALL, щоб там створювати вже космічну фабрику, космічні складальні автомати і так далі. Тобто те, що нам необхідно буде для використання на Наувісі, і, можливо, також переробку інших ресурсів, щоб це було більш-менш зручно, більш-менш зрозуміло, тому що якщо і далі тут все ось так наставляти, то потім в подальшому буде важко вже в цьому всьому розбиратися. Також додав електричні кар'єрні установки, тому що тут мідна руда стоїть, а мідну руду вже переплавляє центр термодинаміки. І отримуємо мідні пластини, і вони вже йдуть в загальну скриню. І в результаті маємо те, що в першу чергу використовуються мідні пластини, які були створені саме на Nauvis Orbit. І також тут додав до маніпуляторів умову, щоб вони там завантажували, поки менше тисячі мідних пластин знаходиться у цьому складі зберігання. І це зробив для того, щоб цей склад зберігання дуже багато мідних пластин не вміщував, тому що він також отримує ресурси з цієї скрині доставочної гармати. До речі, також дослідив безпека рою, зараз вже третій рівень можна досліджувати, а до цього два рівня я дослідив. Тут прописано, що логістичні дрони не пошкоджують об'єкти під час аварії, якщо вони перебувають у логістичній мережі з не більше ніж п'ятсот дронів на один рівень дослідження. І тобто, якщо ви вчили один раз це дослідження, то якщо у вас не більше п'ятсот дронів, то коли вони будуть падати, вони не будуть пошкоджувати предмети. Якщо два рази дослідження вивчили, то вже якщо у вас в логістичній мережі там менше тисячі дронів, то коли вони падають, вони не будуть вже пошкоджувати предмети. І так далі. З кожним рівнем дослідження по п'ятсот дронів додає, і вони вже не будуть пошкоджувати предмети. І через те, що дрони все ж таки періодично падають, то бажано буде зробити виробництво дронів на Nauvis Orbit. Але знову ж таки це вже буде створено вже після того, коли вже підуть ось тут головні ресурси по конвеєрах, і там вже далі нижче можна буде розташувати виробництво також дронів. Також про запаси тут назбирав космічні конвеєри, також трошки з запасом зробив підземних конвеєрів і з запасом зробив космічних роздільників. Не можу гарантувати, що цього всього вистачить, але все ж таки для початку будування нормальної бази вже цього має бути достатньо. І, до речі, по електропостачанню зараз тут сімдесят вісім мегаватт можна отримувати. Сонячні панелі є у запасі, тому коли вже буду збільшувати територію, то там вже буду додавати сонячні панелі, щоб електропостачання було в нормі. Отже, повертаємось до проходження. Я зараз знаходжусь на планеті Пастілє, на якій ми видобудовуємо кріоніт та його переробляємо у кріонітові стрижні, і також тут є іридіт. Він якраз і потрібен буде, він є на цій планеті. Тут я подивився, я подосліджував цю планету, тут з цікавого, ось тут є іридіт два і сім мільйонів, і ще також є там по два мільйони, по чотири мільйони, по три і дев'ять, тобто є ще де можна буде його здобути, але вибрав точку, яка знаходиться недалеко від основного виробництва, щоб дуже далеко деякі ресурси не тягнути, тому що деякі можуть знадобитися, там вода, сірчана кислота, ну і також, щоб конвейерами недалеко тягнути, тому що тут знову ж таки тут вже створене виробництво капсул доставочної гармати, капсулу доставочної гармати можна буде розташувати, якщо не тут, то десь поруч. По ресурсам я розраховував так, щоб це виробництво було достатньо, щоб створювати одну капсулу доставочної гармати на одну секунду. Можливо, мабуть, мені зараз цього буде замало, але я хочу планувати таким чином, щоб при необхідності я міг потім прийти і, і там в два рази збільшити виробництво, в три рази і так далі. А вже потім іридієві плити можна буде використовувати для створення теплоізоляції, тобто ось можете порівняти, для створення двох теплоізоляцій необхідна одна сірка, одна іридієва плита і чотири кам'яних плити, а по звичайному рецепту необхідно вісім сірок, тобто у вісім разів більше, двадцять кам'яних плит, тобто у п'ять разів більше, і дві сталевих балки. Тобто ми в такому випадку економимо сірку і отримаємо дві теплоізоляції за одне виробництво замість одної. І також для створення капсул доставочної гармати необхідно всього лише дві іридієвих плити і чотири вибухівки. А якщо без іридію, то тут і мідний дріт потрібен, і структура малої щільності, і п'ять вибухівок замість чотирьох, і одна теплоізоляція. Тобто, знову ж таки, завдяки іридієвих пластинам ми можемо економити ресурси. А потім в подальшому можна буде ці іридієві плити вже використовувати для створення ось цих помаранчевих пакетних матеріалів. Вони будуть створювати вже в нановіс орбіт, але це вже буде після того, коли на Навіс орбіт я там наведу порядок і там вже буде більш-менш презентабельний вид і буде зручно щось нове розташовувати. І розпочнемо з того, що я розпланував тут вже розташування кар'єрних установок, але це не звичайні кар'єрні установки, а великі електричні бури, тому що тут електричні кар'єрні установки не можна розташувати. Тобто іридіт не може бути отриманий за допомогою звичайних електричних кар'єрних установок, тому будуть розташовуватися вже великі електричні бури. І першого почнемо, це переробка буде іридіту в подрібнений іридіт, але особливість тут в тому, що після переробки отримуємо пісок і також отримуємо звичайний іридіт, тобто його необхідно буде повертати на самий початок.
Тут будемо використовувати подрібнювачі, також тут вже будуть розташовуватися модулі продуктивності третього рівня, і тут необхідно чотири цих подрібнювачі, я також розташую їх чотири, і знову ж таки я буду залишати місце запасом ось тут, щоб я там міг повернути ресурси, або там, якщо необхідно буде, то потім зможу прилетіти ще раз і там, наприклад, поставити розподільник, зробити нижче ще таке ж саме виробництво, і тому обов'язково буду намагатися залишати місце, звісно, по можливості. Розташовую чотири ось тут подрібнювачі, в них я закидую модулі продуктивності третього рівня, і також окремо від цього мені ще необхідно розташувати маяк. А в маяк я розташовую модулі швидкості третього рівня. Конвейер тут, в принципі, вже може підходити ось таким чином. Тут же маніпулятори ці ресурси будуть набирати. Тут також можна поставити ще середні стовпи леп. І все, далі, в принципі, можна було б не продовжувати, а продовжити ресурси ось тут, нехай вони викладають. Ресурси буду викладати без якогось фільтра. В першу чергу мені необхідно буде відфільтрувати іридіт. І так само роблю з другої сторони. Ну і тут на всякий випадок теж трошки місця залишу. Так, це буде трошки більше використовуватися ресурсів, але ліпше я трошки ресурсів використаю, але потім зможу щось собі поміняти, або змінити, або додати і так далі. Тут ресурси, які будуть виходити з цих подрібнювачів, вони об'єднуються в один конвейер. І тут одразу роблю пріоритет виходу вправо. Вправо буде виходити саме початковий іридіт. Ось. І знову ж таки, я не одразу там повертаю вверх, а трошки пропущу місце. Ось таким чином. І повертаю його до самого початку. І ось, коли я повернув його до самого початку, в швидкому розподільнику роблю умову, що пріоритет входу буде справа. Тобто з того конвейера, куди будуть йти ресурси. І так як по одному конвейеру ми пустили іридіт, то по іншому конвейеру вже піде залишки. Тобто це піде подрібнений іридіт і також піде пісок. Нагадаю, на цій ж самій планеті в мене пісок переплавляється у скло, так як пісок ми отримуємо при виробництві кріонітового порошка, тому тут можна буде навіть трошки поміняти. І ось тут майже одразу я поставлю, щоб вправо виходив, точніше вліво виходив пісок. І цей пісок я буду підводити до його переплавки у скло, тому що мені, якщо не помиляюсь, то тут пісок взагалі не потрібен буде. А до речі, пісок мені необхіден буде для отримання пірофлюсу, тому я пізніше додам умову, що там по цьому конвейеру пісок буде йти у тому випадку, коли там пірофлюса буде достатньо. Там, наприклад, у резервуарі буде міститись, наприклад, там п'ять тисяч його. І ось по цьому конвейеру в нас буде йти іридітовий порошок.
А по іншому конвейеру буде йти пісок, який потім пізніше буде використаний для створення пірофлюсу. І коли вже отримаємо подрібнений іридіт, то ми можемо його вже використати для того, щоб створити іридієвий порошок. Але для цього необхідні нам катіоно-іонообмінні кульки. А ці вулканітові кульки, вони створюються з пластмаси, сірчаної кислоти, вулканітової цегли і пару. Але ось ці вулканітові кульки, вони за одне створення створюються одразу десять штук. І при цьому використовується тільки одна вулканітова цегла. А в доставочній гарматі ми можемо відправляти для цього або двісті вулканітових цегл, або ось цих двісті вулканітових кульок. І тому з цього маємо висновок, що вигідніше отримувати вулканітову цеглу і з неї вже робити на планеті Пастіле одразу ці вулканітові кульки, ніж їх створювати на планеті там, де вулканіт переробляється, і звідти їх відправляти доставочною гарматою. І так як при створенні вулканітових кульок не потрібно взагалі нічого з іридіту, тому це можна буде зробити в стороні. А зараз хочу розташувати спочатку виробництво самого іридієвого порошка, і потім вже вулканітові кульки вже підведемо їх. Створення самого порошка, в принципі, швидко відбувається одну секунду, тобто дуже швидко будуть ресурси набиратися і дуже швидко ресурси будуть викладатися. Для цього нам знадобиться п'ять хімічних заводів і два маяки, повністю завантажених швидкими модулями. Тому я отут трошки відійшовши розташую, все ж таки давайте три розташую хімічних заводи, які будуть виробляти ось іридієвий порошок. Воду я підведу з цієї сторони. Тільки тут, до речі, мабуть, все ж таки треба відступ зробити, щоб і неонові кульки ось тут підійдуть. Підійдуть вони, мабуть, десь ось тут. А тут же будемо червоним маніпулятором вже набирати самі ресурси. Тільки все ж таки я зроблю невеличкий відступ, тому що якщо розташовувати так, як в минулий раз, то мені не вистачить трошки місця для маяка. Тут маяк, до речі, тут, до речі, вказано, що два маяки потрібно. Але мені тут вистачить дійсно і одного маяка. Тут я розташовую модулі швидкості третього рівня. І, звісно, тут необхідно підземні конвеєри зробити. Ось таким чином. І також можна ще додати на випадок, якщо довгорукий маніпулятор не буде встигати. До речі, я ж трошки неправильно зробив. Тут потрібно по два маніпулятори додавати, тому що тут два ресурси будуть додаватись. А якщо додаю тільки по одному довгорукому маніпулятору, то він буде брати тільки з одного конвейера. Тому тут все ж таки трошки неправильно зробив, все ж таки одного маяка все ж таки буде тоді недостатньо. І тут я додаю ще по стеку маніпулятору кожному. І все ж таки можна їх трошки ближче поставити. І дійсно тут знадобиться два маяка, один буде з одної сторони розташований, тільки, мабуть, ось так розташую, інший абсолютно аналогічно з тієї сторони, модулі швидкості є. І тепер залишається тільки вже ресурси вивантажувати ось таким чином. І аналогічно з іншої сторони, тільки, мабуть, ось так тут треба Щоб з кожного хімічного заводу можна було ресурси вивантажувати. І знову ж таки залишаю трошки місця, тут додаю розподільник. І більше ймовірності, що назад ми будемо отримувати вулканітові кульки ось ці, тому ось тут одразу перше, що зробимо, вихід вправо, і тут ось ці вулканітові кульки. І ось таким чином повертаємо їх назад. Тут буде виробництво йти. Ось таким чином. І пріоритет входу буде вправо. Тобто з цієї сторони в першу чергу будуть повертатися ці вулканітові кульки. І з цього ми отримуємо вже три ресурси. Один відфільтрували, залишається три ресурси, це іридієвий порошок. Тому тут я додаю ще один розподільник, тут вправо буде йти саме ось цей іридієвий порошок. І він піде ось таким чином прямо. А інші два ресурси, інші два ресурси це буде пісок і буде, знову ж таки, подрібнений іридіт, він піде назад до самого початку, ну майже до самого початку. Ось він буде підходити от сюди, де в нас ось тут відфільтровується пісок в одну сторону, а в іншу сторону пісок, там де я казав, що він може знадобитися. Тому сюди ми так само підносимо, і в першу чергу ресурси будуть братися зліва. Тобто ті, що повертаються, щоб тут не було ніякої черги, бо якщо з'явиться черга, якщо вона буде тут, відповідно вже хімічні заводи перестануть працювати. Наступний крок – це вже буде створення іридієвих вибухових пакетів, які створюються з збагачених вулканітів. Їх будемо отримувати з вулканітової планети, там де ми його створювали та перероблювали. Але для цього вже треба розташовувати скриню, звідки будуть діставатися ресурси, і також можна вже розташувати виробництво ось цих вулканітових кульок. Тут для виробництва буде достатньо навіть два хімічних заводи, і підвести сюди необхідно буде чотири ресурси, два з них це буде рідина. Якщо сірчану кислоту ми виробляємо на планеті Пастілет, і пар також можна зробити виробництво, тому я тут розташую два хімічних завода, можливо, навіть не буду розташовувати їх впритул, або навіть, знаєте, буде, було б зручніше ось таким чином їх розташувати, навіть не таким чином, а навіть навпаки трошки повернувши. Ось тут вибираємо виробництво ось цих вулканітових кульок. А, до речі, а так не буде зручно. Я думав, що можна буде поєднати труби, тобто ось одна рідина, а ось інша рідина. А так ні, все ж таки так не вийде, але, до речі, так було б дуже зручно розташувати. Тому я, мабуть, їх все ж таки розташую поруч, але зроблю трошки по-іншому. Ось так буде йти одна рідина, А ось так буде йти інша рідина. Ну, тобто в одній трубі буде йти пар, в іншій буде йти сірчана кислота. Тут же залишається вулканітова цегла і вже пластмаса. Для цього необхідно буде, в принципі, їх по одній штучці, вони достатньо швидко виробляються. І знову ж таки модулі продуктивності сюди додаю. І треба буде поставити маяк. Я маяк поставлю одразу ось тут і виберу модулі швидкості. Ну і звісно, конвейером це все будуть ресурси доставляти ось таким чином. А викладати ці ресурси будуть, можна було б, до речі, поставити довгорукі маніпулятори. Мабуть, я все ж таки так і зроблю. Мабуть, ось таким чином нехай вони викладають. Ось. Тобто по одній стороні підуть з одного хімічного заводу, по іншій стороні підуть з іншого хімічного заводу. Тільки тут, до речі, можна було б і не брати довгорукі маніпулятори, а поставити звичайні стекові. Ось таким чином. І тепер вже можна підводити їх сюди. Знову ж таки, залишаю місце, якщо захочу щось ось тут розташувати, щось ось тут розташувати. Можливо, це продублювати треба буде в подальшому. І тепер вже поруч можна поставити склад зберігання, буду розташовувати великий, тому що туди швидше ресурси перекидаються з скрині доставочної гармати. Тут додаю стеку маніпулятори, і перше, що необхідно, це вивантажувати перші два ресурси, це які необхідні будуть для створення ось цих вулканітових кульок. І в одному вибираю, щоб вивантажували пластмасу, іншому вибираю, щоб вивантажували вже вулканітові цегли. Поєднав конвеєром, і тут сюди вже ресурси дійдуть. І на даний момент вже готове виробництво ось для цих трьох ресурсів. Тепер залишається вже пірофлюс. Для пірофлюсу необхідний пісок, а також необхідна вулканітова цегла. Тому тут ще необхідний стековий маніпулятор фільтрувальний, який буде доставати вулканітові цегли. І вже сюди наверх можна і підвести сам пісок, щоб створювати пірофлюс. Ось, наприклад, я поставлю тут хімічний завод. І сюди підвожу конвеєром вулканітові цегли. А сюди з цієї сторони буде підходити вже сам пісок, який знову ж таки ми створюємо на самій планеті Пастілей. Пісок проведений, я одразу сюди додаю резервуар, щоб тут пірофлюс міг накопичуватись. І так як пірофлюсу дуже багато не потрібно, то я все ж таки додам умову, щоб ось ця помпа, вона заливала пірофлюс при умові, коли його там менше десяти тисяч. І також можна поєднати до великих опор умову про те, що я казав, що ось цей конвейер, який буде відводити пісок на переплавку, то щоб він працював при умові, коли, коли вже пірофлюсу буде більше або дорівнює, нехай буде дев'ять тисяч. Тобто, якщо там більше або дорівнює, все, пісок пішов на переплавку. Тут, до речі, можна було і не ставити умову, нехай пірофлюс собі створюється. Просто я не хочу, щоб дуже багато вулканітових цегл тут збиралось, в принципі, в цьому немає необхідності. І, в принципі, пірофлюс вже створений, тепер можна вже додати виробництво центрифуг, але для виробництва центрифуг необхідний збагачений вулканіт.
Все ж таки, знову ж таки, відступаю місце, додаю тут чотири центрифуги. Мабуть, я все ж таки додам ось таким чином. Ось, а тут буде йти вже сам ресурс, тобто ось цей збагачений вулканіт. Тут вони і будуть його вивантажувати. Вибираємо. Ну і тут абсолютно так само два довгих маніпулятори і також необхідно ще два стекових маніпулятора. Все, вони будуть набирати. Тут поруч я поставлю маяк, в маяку будуть модулі швидкості третього рівня, і в, в самі центрифуги також додаю модулі продуктивності третього рівня. Ну і при необхідності я зможу це все продовжити, але при цьому маяк необхідно буде трошки посунути. І вже виробництво іридієвих вибухових пакетів вже створене, залишається додати вже виробництво самих іридієвих злитків, з яких і будуть створюватися іридієві плити. Вже можна розташовувати промислові печі для вже створення самих іридієвих слитків. Тут вибираємо рецепт, пар буде виходити, мабуть, ні, всередину нехай йде пірофлюс, він буде підходити, точніше, всередину. Постав маніпулятор, щоб брали ресурси, і викладати це все будуть аналогічно з інших сторін. До речі, їх можна все ж таки трошки розширити, трошки посунути маю на увазі. Тут додати підземні конвеєри, ні, ще трошки посунути навіть. Ось таким чином. Тут також додаю підземні конвеєри, і тут аналогічно, для того, щоб вмістився маяк посередині. Ось тут я зроблю підземний конвеєр. Ага, не вистачає. Тоді я ще посуну ось таким чином. Тут конвеєри продовжую, і відповідно в мене вже можна вмістити один маяк, в який ставлю модулі швидкості і додаю також модулі продуктивності в самі промислові печі. Все. Пірофлюс я, звісно, під'єдную до самого виробництва. Ось тут з резервуара буде йти пірофлюс. А пар буде підходити сюди саме до хімічних заводів. З входом-виходом ресурсів вже розібрались. Тут тепер залишається створити самі іридієві плити з складального автомату. До речі, проблема в тому, що іридієві пластини неможливо відправляти доставочну гармату, можливо відправляти тільки іридієві злитки, тому на цьому, в принципі, і зупинимось, навіть не треба робити все ж таки виробництво ось тут, на планеті Пастілє, виробництво іридієвих пластин. Тому тут відправка буде вже самою доставочною гарматою одразу ось цих злитків. І, звісно, так як ми вже розташували виробництво самих іридієвих злитків, то підвожу вже ресурси, щоб вони йшли одразу до цієї доставочної гармати, і пізніше додам умову вже куди вони будуть відправляти. І так як порівнюючи зі звичайною теплоізоляцією, то сталева балка вже не потрібна для створення теплоізоляції за допомогою іридієвих плит. Тобто ми просто прибираємо сталеві балки з цього виробництва, будемо отримувати більше ізоляції. Тому там, де в мене йде швидкий конвейер для того, щоб створювалися теплоізоляції, по ньому йдуть сірка і також йде сталева балка, то я замість сталевих балок просто запущу сюди, будуть вивантажуватись ось таким чином. Тут я поставлю тільки, щоб тут були іридієві плити. Ось і таким чином сюди будуть вони вивантажуватись. До речі, стільки стекових маніпуляторів взагалі не потрібно, три буде більш ніж достатньо. А пізніше додам умову, коли вже зможу відправляти. Також на випадок, якщо пару мені буде недостатньо, то я ось тут поставив паровий котел, підвів до нього воду, і ось ця помпа, вона буде працювати, коли пару в цьому резервуарі буде менше, ніж тисяча. Ну і звісно, в такому випадку залишається підвести сюди умову, щоб тут завжди була певна кількість палива. Сюди паливо і будемо запрошувати. Тут додаю умову, щоб тут було саме паливо. Точніше, фільтруючий маніпулятор брав паливо перероблене. Ось і стеку маніпулятор зможе накладати, і все з паливом. Все вирішено. До речі, я також підвів сюди сірчану кислоту, також підвів воду там, де необхідно. І також не сказав, що для виробництва іридію то необхідна ще сірчана кислота. Я її сюди вже підвів, то вже, в принципі, перші почали виробляти іридій. Ну, але знову ж таки, виробництво незабаром тут в мене трошки призупиниться, і зупиниться через те, що ресурси сюди ще не прилітають. Тобто мені необхідно ще додати умову, що мені необхідно буде сюди отримувати три ресурси, навіть чотири ресурси. Це збагачений вулканіт, це також паливо, але паливо перший час буде достатньо, також необхідна вулканітова цегла і також необхідний пластик. Тому в постійному комбінаторі додаємо, що необхідна вулканітова цегла мінус двісті, також необхідна, необхідна, точніше, пластмаса, необхідна все ж таки, також мінус двісті, також необхідне паливо, нехай буде теж мінус двісті. І четвертий ресурс – це збагачений вулканіт. Тут, в принципі, мінус сто поставлю, цього буде достатньо. Із планети, там, де виробляємо вулканіт, я підвів сюди також збагачений вулканіт. В одному вибираємо, що він буде відправляти саме збагачений вулканіт. Також управляємо, вибираємо, точніше, пла-, вибираємо планету Пастілє і буде відправлятися це сюди. І нехай відправляє автоматично. В умовах маніпуляторів я додав, коли там менше нуля. В інших маніпуляторах, тут же, які будуть відправляти саме вулканітові цегли, також вибрав умову, коли менше нуля, вибираємо вулканітову цеглу. Планета абсолютно та ж сама, це буде Пастілє, і виставляємо, що також буде завантажувати в ось цю скриню.
І автоматична відправка нехай буде. І з навісу тут вибираємо, що будемо відправляти пластик. Нехай тут збирається одразу, мабуть, п'ятсот. В дорозі є. Тут вибираємо, що будемо відправляти пластик. Також вибираємо планету Пастілє. Вибираємо місце в цю скриню. І також вибираю автоматичну відправку. І тут в маніпуляторі, якому є умова, тут знову ж таки вибираємо умову, що буде працювати, коли пластик, ну, пластмаса буде менше нуля. Все, пластик перший прилетів, вже почали створюватися кріонітові кульки. Це, до речі, останній ресурс, якщо я не помиляюсь. Тут, до речі, ніби наразі поки що все нормально йде. Тобто ось вони все йдуть сюди, нормально все. Далі вже пішов іридієвий порошок. З ним, в принципі, проблем не має бути. Так, він вже створюється. І з цього вже будемо отримувати іридієвий вибуховий пакет. А, до речі, вже перші пішли, і з цього вже можна буде отримувати іридієві злитки. І ось доставочну гармату вже перші іридієві злитки приходять, тому вже будемо це відправляти на навіс, і там буду переробляти і викладати, як я показував, вже замість сталевих балок, і там вже рецепти я поміняю. Тому на цьому, в принципі, виробництво іридія завершено, тому в подальшому можна робити тільки збільшення самого виробництва, скоріш за все, це необхідно буде, але це, скоріш за все, вже буду робити за кадром, потім покажу, яке виробництво маю на даний момент. Тому дякую за перегляд, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки і віримо та підтримуємо З С У. Нехай щастить!